Спізнилося небо, тебе прихистити на мить, і тіло піднесли дими понад капище очі, і вже не спочити, а просто себе зупинить, у віщого сну напитати обмовки пророчі. Спізнився, очікуй нагоди, не встиг, то ходи по землі, ховай за халяву на цямрині писаний аркуш, коли біснуваті на втоптаній в душу золі шикуються знову під гвалт яничарського маршу. Навіщо тобі прозирати оту марноту, палити останні легені пітьмою сипкою? Трава не гукає до неба, дивись, я росту, зелена живе, помирає, стає золотою, ніхто не вполює і навіть вогонь не прийма, і байдуже, хто тебе вб'є, товариство чи зграя. Дозвольте не з вами, а осторонь, і мовчкома. Спізнилося небо? Нічого, я ще зачекаю.